Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. Детальніше про кожен випадок на дорозі далі. восьмого грудня о шістнадцятій тридцять п'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій синьої «Hyundai», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі та зіткнувся з білим «Фіат». Обидва авто отримали механічні пошкодження. Поліцію не викликали. Водії вирішили ситуацію за згодою сторін. Того ж дня, восьмого грудня, о шістнадцятій тридцять дев'ять система відеоаналітики виявила Д Т П на перехресті Родіона Скалецького та Князів Коріатовичів. Водій сірого «Фольксваген» не дотримався безпечної дистанції та в'їхав у чорну «Шкода». Транспортні засоби пошкоджені. На місце прибула патрульна поліція. Водії ж оформили європротокол. дев'ятого грудня об одинадцятій нуль три камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П на вулиці Брацлавській. Водій білого «Фіат», виконуючи поворот ліворуч, не дотримався бокового інтервалу та зіткнувся з сірим «Фольксваген». Автомобілі отримали механічні пошкодження. Водії оформили європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення та змогли зафіксувати його на фото чи відео, надсилайте матеріали у Viber або Telegram ситуаційного центру за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Просимо вказувати дату, час, точну адресу та короткий опис події.